Друзі, привіт! Blizzard підняли drop rate Uber юніків в два рази до дев'ятого там січня чи щось таке, так що а, у кого немає якихось Uber юніків, саме час побігати, пофармити. От я зараз діда шукаю. А, далі буде ротація, в якій дропається Uber Unique. А якщо ви її бачите, значить буде дроп. Так що let's go. Докачуюсь вже до сотого на цих сотих мобах. <laughs> Не дуже швидко, але ну, вже докачаємося. Так. Кільце. От і відразу кільце дропається відразу, друзі. Що тут можна сказати? Не грандфазер. Бігаємо далі. Так, друзі. А, на всяк випадок декларую, якщо раптом дропнеться щось знову в ближчий час. Тобто, можливо, ви це теж побачите. Але оскільки кільце дропнулося, можливо, це буде, ну, треба побігати годину-другу ще.
Скільки? шістдесят чи шістсот? І чи якщо шістсот, це... Зараз секунду, друзі, я <laughs> на записі відразу перевірю. Останній Дюріель. В тому плані, що у нас зараз сотий level буде. Тому ми декларуємо це, цей момент історичний. Давайте ще мобів вальнемо. Я не знаю, мені дасться зараз сотий level чи ні. Дюріель там трошки більше експи, але мало все рівно. Так, третій перс сотого левела, да, я завис у цьому сезоні в порівнянні з першим. Є сотий level. Убера не дали. Але таке. Let's go.